Палаци найбагатших людей країни ретельно захищають від навколишнього світу.
Мужик подъезжает на москвиче, говорит: я хочу попасть в Днепру. Я инвалид. Я говорю: я понимаю, дедушка.
Елітні міста поділені на окремі віп-угіддя. У кожному є усе, аби заможний власник роками не показував носа до простих людей.
Ну, маленький микрорайончик, это самое, со своими службами. Служба газа есть, служба электрики, охраны, уборки там.
Ексклюзивну розкіш треба довершити власними берегами.
Дальше дом Левочкина. Вот эти дома якобы принадлежат Яну Табачнику. А они живут где-то в другом измерении.
На власний страх і ризик пробираємось на закриту територію. От тільки вдома, на жаль, нікого з заможних людей немає. У це важко повірити, але тільки тут, у Конча-Заспі, Юлія Тимошенко живе по сусідству з Рінатом Ахметовим. Пливемо далі у гості до газового короля Дмитра Фірташа. Тим часом пан Фірташ добудовує пляжну хатинку. Лічені місяці, і Дмитро Фірташ цими сходами спуститься до води. Щойно на околиці спускається вечір, олігархи сходять на власні набережні, аби помилуватись власними хатинками з вензелями. На землю повертаємось дуже вчасно. У Конча-Заспу підвезли елітний асфальт.
Це дорогий асфальт.
Чує моє серце, депутатомобіль наскочив на яму.
Це якийсь тут політик замовив собі дорогу.
Ну, ми вам не скажемо, хто тут що замовив.
З дороги на очі потрапляє палац, схожий на човен. Хто добряче витратився на таке будівництво?
Це дом Богдана Губського, правильно ми знайшов? Да?
Богдан Губський, донедавна народний обранець від БЮТ, нині вільний від політичних переконань депутат. Серед сусідів політиків прагне бути найекстравагантнішим.
Будинок великий? Скільки там, не знаєте?
А, ну заблудитися можна.
Ось так живуть будівельники Губського, а так невдовзі житиме їх замовник. А де ж величезний басейн на честь пана Губського?
А вот здесь будет многоуровневый водопад.
Але найкраще за халупою скромного екс-депутата спостерігати з води. Повз охорону ми потрапляємо у закрите місто Золота Затока. Не знаєте, як місяць прожити на тисячу гривень, а тим часом тут, у Конча-Заспі, побудували ексклюзивний міст для заходу яхт.
Приватні світофори по обидва боки вже працюють, а камери спостереження слідкуватимуть, щоб на диво техніки не вилазила біднота. Аби народні обранці завжди були на зв'язку, їм навіть встановили окрему телефонну вежу. От тільки тим, у кого немає ось такого будиночка, користуватись перевагами заборонено.
Они сами звонят, говорят, к нам будет Вася или Петя, то пропустить.
Але і це не межа для політиків скромної країни.
Тут усі вони, як не Верховна Рада, то це в будь-який домик заходьте, вам любий політик.
Леонід Кравчук, другий президент Кучма, експрем'єр Анатолій Кінах, колишній міністр транспорту Микола Рудьковський і ще десятки політичних зірок розкошують саме за цим парканом. Це закрите місто Золоті Ворота, назва не випадкова, тут забороняється шуміти, фотографувати, а ще простий смертний по той бік шлагбауму ніколи не потрапить. Чому державний підрозділ «Беркут» охороняє приватну власність – комерційна таємниця.
А Беркут тут по всій території, так гуляє?
Что вам еще? Я ни интервью никаких не даю.
І якби начальник беркутівської охорони міг давати інтерв'ю, то розповів би, що закрите місто має власний супермаркет, ресторан, автомийку і от-от розживеться на елітний автосалон. Онуки політичних селебриті до магазину їздять виключно на квадроциклах, а приватного лікаря за цим шлагбаумом має кожна родина. Патронажна служба саме поспішає до хворого мецената. У «Золотих воротах» навіть українські закони не діють. Принаймні у цьому переконують державні правоохоронці.
А здесь все по-другому.
Ми не на території вашого котеджного містечка, ми маємо право по закону тут знімати.
Я говорю, у себя будете по своим законам.
Кілька хвилин по тому знімальну групу було затримано.
Сенсаційно.